Вітаємо в ефірі КТМ Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Кошти на підтримку Збройних сил України та встановлення лічильників у гуртожитках. Чергові рішення виконкому. У 17-му ліцеї пройшли заходи з нагоди Дня вишиванки. 15 травня відбулося чергове засідання виконкому, на порядку денного якого було 30 питань. Останнє – перерозподіл бюджету. Зокрема, виділяються кошти на підтримку Збройних сил України, на встановлення лічильників у гуртожитках, а також на проектну документацію ремонту однієї з вулиць. Детальніше про питання у сюжеті.
30 питань порядку денного розглянули члени виконкому 15 травня. Традиційно на початку слово взяв Сергій Кузьменко, який привітав присутніх з Днем родини та вишиванки. Говорив міський голова і про бюджет, зокрема виділення коштів на підтримку ЗСУ.
Ініціюємо підтримку наших захисників. Вже на цьому виконкомі виділяємо 1,5 мільйона гривень на сили оборони. Кошти отримає і наша військова частина Олександрійська 2269, наші охоронці, наші друзі отримають кошти і третій полк спеціального призначення. Ще дві військові частини, в яких служать наші олександрійці, також будуть мати підтримку від нашої громади.
Також бюджетне питання – ремонт доріг.
6 грудня наша вулиця в дуже непристойному вигляді є. Там не побудована дорога ні під час того, як Радянський Союз був, не побудували там дороги і за 33 роки незалежності України. Але це важлива артерія, яка є і рухом для автобусного маршруту. І вона така системна, яка з'єднує мікрорайон із містом. Тому ми ухвалили рішення і будемо робити проектно-кошторисну документацію. Я працюю над тим, щоб у нас була така можливість побудувати ту дорогу. Під час війни не можу нічого гарантувати, але ми зробимо проект і будемо боротися за те, щоб мати ресурси і можливості. І цей мікрорайон, як ми багато мікрорайонів вже приєднали до міста, побудували дороги, щоб і цей мікрорайон у нас був з дорогою. Тому зробимо проектно-кошторисну документацію по цій вулиці. Декілька Вулиць в центрі. Ми плануємо в цьому році, що нам вдасться завершити будівельні роботи або зробити будівельні роботи. Це і наша Володимирська вулиця, яка з'єднує з Верхнім БАМом разом з двором. Це і вулиця Айвазовського, яка також є важливою артерією, і дуже багато людей з центру міста рухається до БАМу саме цією вулицею, якої, на жаль, також не було побудовано. Ми хочемо це зробити.
1 мільйон гривень планують виділити на встановлення лічильників в гуртожитках.
140 родин в тому році отримали можливість мати прямі відносини з обленерго. Ми надали підтримку, і обленерго побудувало систему, коли кожна квартира в гуртожитку має свій лічильник, і кожна людина, кожна родина має прямі відносини з обленерго. І ще два гуртожитка ми хочемо в цьому році, це 280 родин, також зробити таку роботу, тому зараз виділяємо 1 мільйон гривень для того, щоб допомогти цим двом гуртожиткам зробити цю роботу.
На виконкомі розглянули низку питань служби у справах дітей, земельні питання, продовжили строк дії договорів з перевізниками.
Ліцей номер 17 у День вишиванки провів ряд тематичних заходів. Школярі долучилися до тематичних майстер-класів з виготовлення шоперів в етностилі, ляльок-мотанок та патріотичних брелоків. Брали участь у благодійних продажах поробок. Головною родзинкою дня став патріотичний флешмоб. Подробиці далі у новинах. У 17-му ліцеї до Дня вишиванки традиційно пройшов ряд тематичних заходів. Протягом дня учні долучались до різноманітних подій, які сприяли збереженню українських традицій та розвитку креативності.
Традиційно ми його розпочинаємо із зустрічі наших дітей на вході. Після цього у нас буде флешмоб для учнів 4 та 3 класів разом із нашим педагогом-організатором. Дітки перших і 10 класів традиційно будуть робити в цьому році відбитки, за допомогою яких утворять величезний прапор нашої держави. Так як ми постійно долучаємося до донатів та допомагаємо Збройним силам України, сьогодні проводимо майстер-класи з різних напрямків для хлопчиків та дівчаток. Кошти, які ми отримаємо від майстер-класів, на ці кошти будуть придбані вологі серветки і сухі душі, будуть передані для Збройних сил нашої країни.
Родзинкою дня став патріотичний флешмоб, участь у якому взяли учні початкової школи. Одягнені у вишиванки, діти утворили фігуру, що символізує орнамент вишиванки, характерний саме нашому регіону.
Традиційно кожен патріотичний захід, який проходить в ліцеї, благодійний.
У нас є такі колокольчики з предсказаннями. Ми їх роздаємо за 10-20 гривень і передаємо потім гроші на ЗСУ. Отаке завдання, там ціле дерево висить.
Ну, вже півдерева нема, тому що ми дуже добрі бізнесмени. Ну і гроші йдуть на ЗСУ, тому не жалко для наших військових.
А ще цього дня відбулись яскраві квести та майстер-класи з виготовлення шоперів в етностилі, традиційних ляльок-мотанок, а також символічних голубів миру. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.